Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати Току Боку. До нас прийшов подарунок, і ми зараз його будемо забирати в почті. Йдемо на почту і беремо її. Два. Ой, пора йти на роботу. Так, знову день. Добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні маю прийти подарунки. Та? Я не знав. Ти заказала знов? Та, якісь непонятні, вроді упаковані. Доню, вставай. Ага, мам. А чого ти вдіта? А, доню? Ну, я вночі дивилась Ютуб і хотіла переодітись, бо було жарко. Бо це тебе зараз холодно, бери це. Добре, мам. А ти муж, що ти надів? Я думав, що тепло. Іди вдінься нормально. Добре. Так, що в мене тепле, не тепле, не тепле, не тепле, холодне. У мене хіба цей одяг теплий. Візьму цей. Молодець, хоч би щось наділа, не міг інше. У мене іншого нема теплого. Ну, добре. Доню, пішли, пішли, мам. А малявок? Ай, малявки, нехай будуть. Нам зараз прийде подаруночок. Малявки. Добре, зараз покличу. І не малявки вони, а дорослі. О, ви вже давно стали. Чекали, поки ви розбудетеся з татом. Ага, малювали тебе. О, як класно, потім покажете там.
Добрий ранок, мам. Добрий ранок. Як холодно, візьму це, воно тепліше. Та, бери. І от такі свої навушники. Це і мої. Ой. Що, пішли? Пішли. Я тільки телефон мам візьму. А старша доня забула, як завжди. Так. Бери. О, дякую вам. Поїхали. Прийшли, напевно, вже прийшли. Ага, і хотіла подзвонити. Добрий день, добрий день. Така холодінь на дворі, навіть під ковдрою холодно. На, беріть. Мамі, татові. Добре, я розпишаюсь. Чик-чик. І поставте свою подпись. Чик. Все, до побачення, до побачення. Давайте відкривати. Хто перший? Я цей. Значить, хто цей? Я ніколи не відкривала, може, я попробую. Давай, може, ти якомусь там відкривала, може. Вау, це качечки. Мам, пам'ятаєш, я хотіла качки, але ти мені не казала ні, доню. Але я вже не люблю качки, бо вони погані, але все одно клас. Це мої качки, я їх собі заказувала. Мам, клас, дай сфоткаю. Чик. А тепер без дитини. Пік, пік, пік. Тепер з дитиною. Тепер поміняйтеся голубами і місцями. Вау, які класні фоточки. Передивишся, передивлюся, мам. А я? Ну, я тобі скину, сестричку, добре. Але якщо буде некрасиво, то сфоткай ще. Добре. Я з вами. А на цьому всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па-па-па.